Браузер Dia, трактори, що виводять дата-центри з ладу, та скорочення, що продовжуються в українських продуктових компаніях. Це сто сімдесят шостий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. У Дія City нарешті змінили критерії для компаній з російським слідом. Закон дев'яносто три дев'ятнадцять, який в цілому виправляє податковий закон і прибирає потребу сплачувати податки заднім числом, а переносить початок оновлених податків на перше січня двадцять п'ятого року, також має іще один важливий пункт. І згідно нього, тепер компанії, які в своїй структурі власності мають громадян ер еф, не зможуть бути резидентами Дія City. Тепер це не залежить від того, де вони проживають. Нагадаю, навколо цього з деякими компаніями-резидентами були питання, тому що компанія, здається, якась там американська або кіпріотська, тобто, але акціонери там, очевидно, російські. І з цим було багато питань, на що проєктний офіс Дія City відповідав, що вони нічого з цим, на жаль, поки що зробити не можуть. І ось тепер ця зміна внесена, і ми всі сподіваємося, що крім того, що перестануть приймати такі компанії до резидентства, то ще і існуючих підчистять. Українська продуктова компанія Reface оголосила про скорочення тридцять п'ять відсотків своїх співробітників. Якщо ж перевести на кількість людей, то це шістдесят. Про це компанія повідомила у себе в LinkedIn. В заяві Reface йдеться: ми прийняли це рішення, щоб із січня двадцять п'ятого року бути прибутковими і мати можливість продовжувати інвестувати у створення інноваційних мобільних ШІ застосунків, які приносять користь мільйонів людей у всьому світі. В коментарі для доу компанія зазначає, що співробітники, які попали під скорочення, допрацьовують останні два тижні, а також отримують одну додаткову зарплату, право залишити собі техніку, а також допомогу від компанії з працевлаштуванням. Офіс в Києві теж залишають відкритий, бо, по їх же словам, по-перше, більшість співробітників все одно знаходяться і надалі в Україні, а також це важливо для них, для того, щоб продовжувати забезпечувати цих співробітників базовою безпекою, там і сховище, і світло на всяк випадок, бо там є генератор. Ось, залишають. На всяк випадок нагадаю, що це не перше скорочення компанії, перше з них відбулося в двадцять першому році. Тоді це було пов'язано, скоріш за все, з тим, що на хвилі успіху просто компанія перенаняла людей, просто перехайрила, і вони відкоригувались. На цей же раз я дуже сподіваюся, що вони повертаються на стабільну траєкторію. Тому бажаю їм міцного і сталого майбутнього, а всім, хто втратив роботу, швидко знайти заміну. Третій випуск підряд доводиться розповідати про скорочення в українських продуктових компаніях. Сьогодні в партнерському блоці технологічна платформа Binaryx зроблена українськими айтівцями. Платформа цифровізує нерухомість та дозволяє майже будь-кому купити частку, наприклад, вілли на Балі всього від п'ятдесяти доларів. Та вже сьогодні почати отримувати від неї пасивний дохід. Все це працює за допомогою смарт-контрактів на цифрових токенах та блокчейн-технологіях під капотом.
А завдяки американській модернізованій товці ви прямо володієте часткою закордонної нерухомості. На Binaryx є дві інвестиційні можливості. Ви купуєте частку від п'ятдесяти доларів в орендній курортній нерухомості з дохідністю від восьми до дванадцяти відсотків річних у доларах. Та починаєте заробляти від оренди на Airbnb вже з першого дня. Або ж інвестуйте в об'єкти в забудові з вищим доходом до тридцяти відсотків. Стань співвласником дольової закордонної нерухомості вже сьогодні. А з промокодом доу двадцять ви отримуєте двадцять доларів бонус при першій купівлі часток, а також три відсотки кешбеку від п'ятисот доларів. Всі деталі в описі під цим відео. OpenAI презентувала свій такий дванадцятиденний адвент-календар, який назвали ship-mas. Ну, як знаєте, як Christmas, тільки ship-mas, тобто заделіверити Різдво. Ну, от якось отак. Вони пообіцяли, що кожен день з дванадцяти вони будуть розповідати про щось нове, що вони вже релізять або будуть релізити найближчим часом. І ось уже пару днів пройшло. Перший день вони презентували модель о один, тобто раніше була о один Preview, тепер о один уже релізна версія, вона вже доступна всім користувачам, а також підписку Pro для цієї ж моделі. І ця підписка буде коштувати двісті доларів на місяць. Так, двісті, в десять разів більше, аніж звичайно. Що дає ця підписка? Перше, це відсутність лімітів для доступу до Advanced Voice Mode та моделі о один. Далі ще спеціальний режим о один Pro, який змушує модель сильніше подумати над якимось запитанням, тобто якийсь більш підсилений різанінг, який просто параметром, напевно, задається. І в цілому це все. Тобто мінус ліміти і сильніше подумати. Ось що дає в десять разів збільшення ціни. Проте я думаю, що для багатьох людей це може бути корисно і, напевно, навіть критично для якихось завдань. Тому що о один Preview була вже достатньо потужна, а якщо подивитися на бенчмарки, то о один в звичайному режимі там є підсилення десь там в деяких місцях прям в півтора рази покращення, а в Pro моді іще вище покращення. Тобто це реально вже прям пі ейч ді level ось такий от. І здається, що тут вони і будують свою конкурентну перевагу. Не в тому, щоб бути там дешевше або швидше, а в тому, щоб бути найрозумнішими. І тому потрібно показувати, на що їх моделі в цьому здатні навіть за двісті доларів на місяць. Ну і здається, що тепер головне покращення в цілому лежить не просто в тому, щоб писати код швидше або з меншою кількістю багів, а в тому, що просто наукові дослідження можуть відбуватися значно-значно швидше. І оце трошки лякає. Людство, здається, не готово просто до ще швидшого прогресу. На наступний день вони показали Advanced Fine-Tuning, який дозволяє в цілому за дуже мало прикладів, використовуючи reinforcement, дуже швидко зафайнтюнити модель і зробити її реально експертом в тому полі, в якому ви є, або там накормити його на своїх прикладах і зробити його дуже унікальним саме для ваших кейсів. Також джерела в The Verge повідомляють, що найближчими днями, ну десь в рамках цих дванадцяти днів, OpenAI презентує Sora, вірніше, зробить її доступною. Sora, нагадаю, це їх текст-відеомодель, яка дозволяє за описом просто генерувати відео, і вони достатньо високої якості, судячи з того, яка інформація випливала перед цим. На наступний випуск, судячи з усього, мені треба буде окремий блок брати під ці сім наступних днів, які будуть між записами, але я постараюся зробити все дуже-дуже коротко. Пат Гелсінгер, генеральний директор Intel, заявив, що йде у відставку всього через три роки після того, як заступив на посаду. Гелсінгер доєднався до Intel іще у вісімнадцятирічному віці і в цілому був головним архітектором процесора четвертого покоління Intel, саме четвертого, це був вісімдесят чотири вісімдесят шість, його зарелізили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І так потроху в дві тисячі першому році він став сі ті о Intel. І там він керував розробкою і Wi-Fi, і ю ес бі, і Intel Core, і ксіонівських процесорів. Ну, тобто, в цілому, найкращого взагалі, що зробив Intel за, напевно, всю свою історію. Ну, ладно, не за всю, можливо, історію, але за останніх тридцять років так точно. Він потім ще був сі і о VMware багато років, і от в дві тисячі двадцять першому році він якраз доєднався до Intel для того, щоб компанію розвернути і якось повернути назад на трек. Але, як бачимо, всі за-, е, операції, які він намагався зробити, виявилися або недостатньо революційними, або запізніми. Ну, коротше, щось борд не влаштувало. Одна надія, що компанія американська і що їх будуть щиро і так дуже щедро дотувати, щоб у США був свій конкурент для ті ес ем сі, щоб була прям американська компанія, яка може виготовляти топові процесори. Ну і якщо вам цікаво, то не дивлячись на складні часи в компанії, Гелсінгер отримає компенсацію щонайменше сім мільйонів доларів, а може і десять, якщо по сумі всіх різних факторів все там поскладується. Що, на мою думку, насправді не так багато для його ролі і розміру компанії, тим не менш, це значно менше, чим були у його попередників вихідні допомоги. У Amazon пройшла їх щорічна найбільша конференція re:Invent. Там щороку збирається більше, ніж сто тисяч людей, і от вони там багато всього зазвичай презентують. Вони і цього року багато чого розповіли, проте зупинюсь, напевно, на двох речах сьогодні. Перше, це своя фундаментальна модель Nova. Що значить фундаментальна? Це у них є Bedrock, це їх сервіс в ей дабл ю ес для роботи взагалі з усіма ел ел ем-ками, і вони там моделі, які базові, умовно кажучи, базові, які вони надають від різних провайдерів, включаючи від OpenAI або від Claude, вони їх називають фундаментальними. І ось тепер у них є своя власна, їх там буде чотири варіації, в цілому від самої простої і самої швидкої для роботи просто з текстом, от вона чисто текст-онлі, дуже дешева, дуже швидка, до самої крутої, яку вони мають показати насправді на початку наступного року, яка вже буде повністю мультимодальна і з різнінгом, з усім, ну коротше, з усіми новими фішками. Використовувати можна це все прямо через Bedrock, уже можна деякі моделі поклацати. Там величезні контекстні вікна, в самих дешевих там, здається, сто двадцять вісім тисяч, в дорогих буде триста тисяч, ну коротше, просто багато. І, ну, другий великий плюс – це ціна, тому що вони кажуть, що в цілому у них буде найкраща продуктивність на один цент. В Хотілося б вірити, точного прайсинга я, якщо щиро, не знайшов поки що, але, здається, statement, напевно, буде достатньо легко перевірити і навряд чи вони прям так брехали. Тому, напевно, буде найдешевше з точки зору такої. І якщо так, то це дійсно дуже гарна стратегія, на мою думку, тому що для багатьох в цілому в кейсів використання ел ел ем-ок зараз ціна та швидкість найважливіші фактори. Вони важливіші за умовну розумність, бо моделі вже достатньо розумні для великої кількості кейсів, особливо ті, які вимагають великих об'ємів, тобто більш чутливі до ціни. Другий анонс – це Aurora D S Q L, і це де-факто розподілена Аврора, ну тобто безсерверна Аврора, давайте так скажу. Аврора, нагадаю, це їх хмарний сервіс реляційних баз даних, який сумісний з PostgreSQL, і вони його проводять, але зазвичай він розгортається на кластерах, а ось тепер він безсерверний, тобто вони на себе весь цей менеджмент забирають. Кажуть, що її можна скелити умовно нескінченно, і вона дає в цілому до чотирьох іксів у швидкості запису та читання у порівнянні з конкурентами. Під конкурентами, напевно, вони в першу чергу мають Google Spanner, це прямий конкурент де-факто, це ж така ж сама історія, тільки від Google. Кажуть, що це все взагалі без шардінгів, тобто скейлитись воно буде якось автоматично, причому скейлитись буде як читання, так і запис, для того, щоб якраз оптимізувати cost. І друге, що вони обіцяють, це високу консистентність в любих мультирегіональних сетапах. Кажуть, що для цього їм довелося повністю переосмислити взагалі підходи до коміту транзакцій, і стало це можливим завдяки тому, що вони почали використовувати надточні синхронізації часу завдяки джі пі ес-супутникам, і там точність до мікросекунд, для того, щоб якраз впевнитись в тому, що транзакції всі записані в усіх дата-центрах в однаковому порядку. Тут же залишається питання якраз тільки вже до ціни, бо Аврора і так зазвичай займає достатньо велику частину в кожному щомісячному інвойсі від ей ві ес, а це буде, очевидно, напевно, ще дорожче, я так думаю. Хоча, можливо, я помиляюсь, але навряд. тринадцята бригада оперативного призначення ен ге у «Хартія» адепт ай ес ті ар системи. Це підхід для збору та опрацювання інформації, який надає всім зацікавленим підрозділам всю потрібну інформацію і оперативну картинку загалом. Тому доу і KOLO оголошують збір на десять мільйонів гривень для Хартії, аби забезпечити їх всім необхідним і щоб вони могли використовувати цю систему в повну силу. Тому що для неї, окрім навчених військових, потрібні і квадрокоптери для спостереження, і старлінки, і генератори для забезпечення зв'язку, і комп'ютери, і принтери, і навушники, і купа іншої техніки для обробки інформації. Все це потрібно, умовно кажучи, для цифровізації армії. Окрім очевидної допомоги в розумний підхід до війни і збереженні життя, за донат від п'яти тисяч гривень доу подарує ще мерч.
І ще будуть призи за найбільші донати. Наприклад, за перше місце, тобто за найбільший донат, подаруємо книгу The Big Book of Bravery з підписами Валерія Залужного та Кирила Буданова. Між іншим, у KOLO був великий майлстоун на днях. Ми допомогли захисникам на один мільярд гривень, в тому числі завдяки вашим внескам, за що вам велика-велика подяка. Все, ідіть задонатьте, а я тут на паузі почекаю. Я, звісно, вам кожен тиждень не розповідаю про те, як розвивається скандал між Anthropic і ві пі Engine, от навколо WordPress, пам'ятаєте? Але це не значить, що він затух. Повноцінна корпоративна війна там досі йде. Не буду вам розповідати загалом всіх деталей, да я думаю, що це не дуже більшості цікаво. Просто скажу, що BlackRock – це величезний фонд. Свої інвестиції в Anthropic, які вони робили пару років тому, здається, три роки тому, вони зменшили на десять відсотків. Ну, тобто, вірніше, вони в своїх книжках зменшили оцінку на десять відсотків, тому що компанія в цілому приватна, і це єдиний шлях, як ми можемо дізнатися про оцінку. І ось великий фонд каже, що в цілому компанія втратила десять відсотків своєї вартості, що, ну, якби, начебто не дуже і багато, але з іншої сторони, траєкторія якби не зрозуміло, як має вирівнятись. Тобто, скоріше всього, воно буде продовжуватися в тому ж напрямі. Автори NotebookLM покидають Google всього за пару місяців після дуже успішного запуску продукту. Це той продукт, який став хітом завдяки своїй спроможності генерувати подкасти з любого контенту, який ви йому дасте. Він в форматі подкасту може вам згенерувати аудіофайл. Тобто перетворює, бере суху інформацію в цікавий розмовний сценарій, який вам дуже приємно просто слухати. Він запустився настільки недавно, що він навіть недоступний поки що в Україні. І ось головний дизайнер, головний продакт-менеджер та один з ключових інженерів заявили, що йдуть з Гугла для того, щоб запускати свій продукт. І в цілому NotebookLM залишається без ключових людей, які його розробляли. Який саме продукт вони будуть робити, поки що не кажуть, але, очевидно, з дуже високою ймовірністю будуть робити щось дуже схоже. Але чому ж вони тоді пішли? Я особисто думаю, що вони бояться, що Google їх або кудись закриє, або замержить просто як якусь функцію в якийсь більший продукт, або ще якісь речі. А вони вирішили, що успіх треба сідлати самим, і це сміливий в цілому крок. Ну і ще в ком'юніті деякі люди кажуть, що вони в цілому боялися в тому, що Google їх сповільнить через всі там процеси, які требують планування, квартальні звіти, ці всі речі. Я в це не дуже, якщо чесно, вірю. Мені здається, що більша частина ризиків лежить саме в тому, що це кудись заберуть або закриють, і у них немає контролю над майбутнім продукту, який вони люблять. Вони вже купили домен we are building A I dot com, там повісили лендос, збір формочок для того, щоб розсилати потім в пресу всі свої публічні релізи. Дуже красиво все зробили, все отак по всім новинам прокатилось. Шикарно. Тобто у них потенціал в цілому, як вони це будуть потім свій будь-який продукт, який вони збудують, будуть виводити на ринок. Потенціал є, чекаємо, я вам тут розкажу, коли щось буде відомо.
Нагадаю, що ми п'ятнадцятого грудня будемо запитувати останній випуск доу подкасту. Так, зовсім зовсім останній. Не в цьому році, а от загалом останній випуск доу подкасту. Не доу новин, на всяк випадок. Щоб першим дізнатися, що ж там далі, позадавати питання вживу, понетворкатись після зі смаколиками різними, приходьте в Unit City п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Всі деталі та квиточки, вірніше, як потрапити туди, ви можете знайти в описі, там є лінк на статтю, там зайдіть і почитайте. А ось вам ролик, щоб позгадувати, як воно в цілому було і, можливо, якось надихнутися на цей похід.
Теми сьогодні такі сочні, сочні, соковиті.
Друже, немає такої якоїсь такої сакральної сутності.
Влада посміялася, Олекс посміявся, Ярослав посміявся.
Ми вчимо фантазувати, ми вчимо виходити за рамки, ми вчимо бути креативними і мати фундаментальні знання, а не те, що у вас там записано по проекту і ви продали їх ікс два, ікс три.
Я буду задоволений.
От ми і підійшли до техкомпанії.
Клас, клас.
Стало набагато цікавіше, але й набагато складніше теж.
Ну, але катастрофи якось не сталося. Ну, ну немає такого.
В моєму житті не сталося катастрофи поки що.
І в сімдесят я буду працювати, тому що в мене іншого...
Ти хочеш цього.
Якось ми напрягли всіх, у мене таке враження.
Це наші сильні сторони.
Не все буде просто, але там не буде прям, прям суперкатастрофи.
Ти надто позитивний герой.
Я сьогодні відповідальний за е, цікаву дискусію.
Та ти що, боже, це ж все, боже, це розрив. Тут має зараз бути овація.
Овація, реально,
Да.
Ну, просто, просто пора.
The Browser Company, що роблять браузер Arc, який я вам тут рекомендував, затізерили іще один новий браузер, який назвали Dia. Євген Плохой, який відповідає за Documents в Readdle, в цілому дуже багато знає про ей ай і, на мою думку, один з кращих продакт-менеджерів в Україні. В цілому дуже багато мені розповідав про Arc, і ще як тільки-тільки він вийшов, і в цілому багато в чому я тому вам його і радив, саме він мене на нього підсадив. І тому я вирішив, що краще за нього в Україні мало хто знає, чому взагалі Browser Company може це робити, і уж точно краще за нього ніхто вам не розкаже, а що ж це значить. Женя, привіт!
Дякую, Женя, і всім привіт. Почну з того, чому цей двіж навколо Arc Browser взагалі цікавий і чому я сам із задоволенням за цим спостерігаю. Я особисто не вважаю, що Arc Browser чи їхній півот у Dia Browser – це якась особлива новина, про яку мають прям всі говорити. Але якщо подивитися на індустрію в цілому, то майже всі новини та продукти, вони навколо великих мовних моделей та компаній, які їх створюють. Коли в OpenAI вже закінчуються, здається, комбінації цифр та літер, щоб назвати чергову модель, Anthropic формує open-source стандарти та керує комп'ютером, а Llama три вже живе чи не в моїх окулярах. При цьому мало новин чи цікавих знахідок у тому, а як зміниться наш досвід роботи завдяки цим мовним моделям. Не покращиться чи там прискориться, а саме зміниться.
Так вже сталося, що The Browser Company, яка розробляє Arc, одна з небагатьох компаній, які здебільшого експериментують саме із досвідом за межами звичайних раперів навколо чергової ел ел ем-ки. Тож спочатку, що сталося із самим Arc, а потім на що звернути увагу. Якщо казати стартаперською мовою, то компанія зробила півот, тобто розворіт від оригінальної ідеї до якоїсь нової. Анонс цього Dia-браузера треба дивитися насправді разом із попереднім відео, яке вийшло місяць тому на їхньому каналі, де вони чи не прямою мовою кажуть: Arc не взлетів, і не взлетить, і ми не знаємо, що з цим робити. Їм вдалося доволі швидко набрати early adopters, але виявилося те, про що критики Arc і казали з самого початку. У браузері саме сайт – це дев'яносто п'ять відсотків досвіду, і не можна просто, додавши декілька прикольних ідей, перемогти звичку мільйонів людей користуватися поточним браузером, бо для простих кейсів на кшталт полістати Facebook чи форум доу, оці всі навороти із пінами і декількома аккаунтами не потрібні, а тих, кому вони потрібні, не так вже і багато. Вони спробували зайти на територію Perplexity із iOS-продуктом Arc Search, коли ви вводите запит, а ей ай розбиває його на декілька і формує персональну статтю, але і там все не дуже складається, ані з завантаженнями застосунку, ані з його ретеншеном. Тож із певною мірою впевненості можна сказати, що із самим Arc Browser можна попрощатися. Тим не менш, я дуже радий, що вони не вибули із змагання, і наступний їхній крок – це стати браузер-агностик і перенести саме ей ай-досвід у той браузер, яким ви вже користуєтесь. Сама Dia браузер ми ще не бачили, тільки три прототипи, які, ну, не сказати, що прям відкривають очі чи рвуть шаблони, але я із задоволенням продовжував спостерігати за The Browser Company та іншими компаніями, які експериментують з досвідом використання ей ай. Тим паче, таких компаній не так вже і багато, бо індустрія, скоріш, поки що на етапі оптимізації існуючого, а не створення нового. Тож, якщо ви знаєте класні приклади нового досвіду взаємодії завдяки ей ай, чи навіть ви особисто змінили якісь свої рутини, поділіться, будь ласка, в коментарях, це буде дуже цікаво.
Дуже-дуже дякую за пояснення.
Дякую. Па-па.
Тоді будемо очікувати релізу. Ну і так, назва Дія для українського користувача має <laughs> такі свої відсилки, правда? Браузер Дія – це от чого нам іще не вистачало. Ви, можливо, пропустили, а можливо, ви взагалі забули про них. Проте, якщо ви побачите ось такий логотип, то знайте, що так тепер виглядає Mozilla. Так, вони оновили свій логотип, і тепер у них логотип саме такий. Це не стосується поки що Firefox, їх основного і найпопулярнішого продукта, проте я думаю, що найближчим часом до нього теж доля така докатиться і буде щось свіженьке. Просто щоб ви знали.
Знаєте жарт про прибиральницю і дата-центр, де вона висмикнула дріт і все впало? Є нова планка – порвати дата-кабелі на весь дата-центр. Для цього, правда, треба мати екскаватор. Ну і в цілому в Італії так і зробили. Але саме цікаве, що саме в цьому дата-центрі хостився італійський підрозділ одного з великих процесорів карткових транзакцій взагалі в країні французького Worldline. І він ліг. Тобто весь регіональний підрозділ Worldline в Італії в цілому впав просто. Пролежали майже повних два дні, з ранку четверга до вечора п'ятниці. Чорної п'ятниці. Саме чорної. Кажуть, що із-за однієї цієї проблеми не допродали більше аніж на сто мільйонів євро товару. Оце, я розумію, інцидент. Оце новий рівень. Навіть не треба влаштовуватись прибиральницею в дата-центри, достатньо просто мати гарний екскаватор. Блін, ну це, звісно, жесть. Ну і окреме питання, звісно, до того, як будували інфраструктуру у французькому в самому Worldline, але я думаю, що у них регіональні якраз обро-, центри обробки якраз знаходяться на землі, в країні, в одному дата-центрі. Ну і це, я думаю, вони переглянуть. п'ятого грудня Bitcoin вперше в історії пробив ціну в сто тисяч доларів. Це більше, аніж чотири мільйони гривень. Це завдяки оптимізму навколо криптовалют новообраного президента США Дональда Трампа і оголошення ним же Девіда Сакса, колишнього сі і о PayPal і венчурного капіталіста, як царя ей ай і криптовалют. Так він назвав роль радника з цих питань в Білому домі. Всі, хто казали, що тримають біток до ста, я вас вітаю, ви ж уже його продали, все? Продали? Місія Артеміс від NASA, яка націлена на те, щоб повернути людей на місяць, черговий раз перенесена. Вірніше, друга її фаза, яка першопочатково була запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік, потім на вересень двадцять п'ятого, і ось її вже таргетять на квітень двадцять шостого року. Кажуть, що хочуть змінити траєкторію входу в атмосферу Землі, коли будуть повертатись назад, і дорозібратися з тепловим щитом Оріона в цілому, на якому якраз космонавти будуть повертатися на Землю. Місія Артеміс три, в рамках якої вже безпосередньо астронавти мають висаджуватись на місяць, уже відкладається, виходить на середину двадцять сьомого року, в прогноз, який теж уже ніхто в цілому не вірить. І нагадаю, що коли це таки відбудеться, а скоріше всього таки відбудеться, то це буде перше взагалі повернення людей на місяць після місії Аполлон сімнадцять, яка була в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. На цьому з новинами все. Переходимо до рекомендацій. Сьогодні їх у мене дві. І обидві в цілому для інженерів, напевно, більше, але тим не менш цікаві будуть для всіх, напевно. Перша – це DuckDB. Це база даних, яка в цілому може працювати і in memory, і в WebAssembly в браузері, і з файлом може працювати, і націлена на те, щоб ви могли в цілому через S Q L запитати любу інформацію. Тобто з C S V-шки, з JSON, просто з якогось S Q L, іншого S Q L файла.
Просто з чого завгодно. Ви взяли, створили віртуальну табличку, її, як треба, побудували запит, якщо треба, зберегли це в файл і ось так використовуєте. Можна запустити в браузері, туди прям закинути сі ес ві-шку, і там же ж одразу її, як вам цікаво, запросити. Не треба там ніякий Jupyter вам тепер брати, не треба вам нікуди це тепер завантажувати, для того, щоб просто SQL написати нормальний запит, якщо вам спредшитів недостатньо. А такий сценарій, не знаю у кого як, у мене буває дуже часто. Аналітикам, напевно, теж має бути корисно. А другий – це дуже цікавий сайт, який називається Every U I D, на якому просто перераховані всі п'ять ундецильйонів унікальних ю ай дів, і вони всі просто по порядку розташовані, от від першого до п'яти ундильйонів там якогось там числа. І окрім того, що це просто ціка-, дуже корисно може бути для тестування і розробки, бо просто валідний ю ай ді мати, і якщо вам там треба, наприклад, десять, ви взяли з першого по десятий, і у вас завжди є десь один сайт, на якому ви зайшли і скопіювали ті, які вам треба. Ну, для тестування класно. Не, не рекомендую використовувати на продакшені, бо в цілому рандомність, ви знаєте, страждає в даному випадку. Але дуже класно для тестування може бути, на мою думку, дуже корисно. А що цікавіше насправді тут, це є стаття про те, чому взагалі автор вирішив цей проект реалізувати і як він його реалізовував. Бо, ну, очевидно, що відрендерити п'ять ундецильйонів записів в одному порядку, причому не в абсолютно е, рандомному, тобто не цікаво показувати всі просто по порядку від нуль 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 до еф еф еф, вони відсортовані в умовно рандомному порядку, але ця, але консистентно. Тобто ця рандомність завжди консистентна, ви завжди знаєте, що на першому місці буде один і той самий, а на сотому теж один і той самий. І як це все рендерити і швидко, щоб можна було проскролити до кінця, я спочатку навіть не повірив, що в цілому це все так працює. Дуже класно, там є стаття, там купа математики для гіків, купа е, кльових речей з точки зору особливо клієнтської, саме для фронтенд-інженерів. Я вам рекомендую і сам сайт зберегти, а потім ще й цю статтю почитати. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.